15 років поспіль юні бердичівські науковці з відділення науково-технічної творчості Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова перед журі та колегами захищають свої наукові роботи. Це лише перший етап всеукраїнського конкурсу захисту. Другий буде наприкінці лютого у Житомирі.
У цьому році на перший етап конкурсу представлено 50 науково-дослідницьких робіт. І 50 учнів будуть брати участь у захисті своїх наукових проєктах. 20 січня написали контрольні роботи з базових дисциплін, і 25 січня у нас почали захисти учні відділення історія та географія та філософія і суспільствознавство.
Вісім учнів захищали свої роботи з вищеназваних дисциплін. Юлія Терещук обрала собі за тему архітектурні особливості релігійних святинь Бердичева. У її науковому проєкті такими виступили Свято-Миколаївський собор, костел Святої Варвари, кляштор босих кармелітів та Успенський собор. Про останній, припускає дівчина, більшість бердичівлян, мабуть, і не чула.
Мені дуже стало цікаво, чому Києво-Печерську лавру так прославляють на всю Україну, а місто Бердичів, воно залишається невеличким таким містом, про якого ніде не згадується конкретно. Хотілося б, саме найбільша пам'ятка архітектури мене зацікавила Успенський собор, коли його було існування на території Бердичева, але від атеїстів, від їхнього загарбницького характеру було знищено його. Хотілося б, щоб ця пам'ятка згадувалася також в книжках історії України, тому що це є дуже цікаве і це є візитівкою Бердичева для майбутнього покоління.
Якщо Юлія тільки почала вивчати архітектурні святині Бердичева, то Андрій Тихончук, учень 9 класу 6-ї школи, вже намагається вирішити проблему збереження водних ресурсів. Хлопець побудував свою наукову роботу на проблемі нестачі води в Україні та світі. Ця тема, говорить Андрій, є актуальною сьогодні, як жодна інша.
Є такий ризик, що ми можемо бути без води, адже, як я вже сказав, рівень води у річки Гнилоп'ять падає аж на 2%. І так і через років 10 вже мінус 20% буде. Це ще може бути зв'язано з глобальним потеплінням, адже кожен рік температура повітря підвищується на 1 градус.
У своїх роботах учні висвітлювали глобальні питання, але у вузьких масштабах. Розповідали присутнім, як та чи інша проблема може вплинути або вже вплинула на їхнє рідне місто. У 19-му, на початку 20-го століття Бердичів був передовим торговельно-промисловим центром, доповів починаючий науковець Ігор Вітюк. Хлопець зацікавився, чому так сталося, що місто здало ці позиції.
Через промисловий переворот на Україні почались будуватися нові залізничні станції, і тому Бердичів втрачає Ну, втрачає себе як центр перевалочної бази, тому відбувається відтік населення, і це зменшує його торгівельне значення.
Окрім того, що учні висвітлювали певні проблеми, вони ще й пропонували шляхи їхнього вирішення. Щоправда, кажуть члени журі та наставники юних науковців, іноді ці пропозиції – лише прояви юнацького максималізму. Після виступів усіх науковців журі оголосило результати. Ігор Вітюк, Артем Старченко, Назарій Цихуляк та Христина Сінєльнікова поїдуть захищати свої роботи на другий етап конкурсу у Житомир. Робота 11-класниці Христини про лікувальні особливості мінералів, сподіваються члени журі, сподобається і житомирянам. Є лише одне але.
Така навчально, як кажуть, цікава, зацікавлена робота по геології. На жаль, звісно, що це учениця 11 класу. Якби вона була в 10-му, то можна було б її на декілька років вивчати, і був би це хороший такий науковий проєкт.
Загалом, говорить Тетяна Пінчукова, цьогорічні роботи дітей є сильнішими за попередні. В усіх інших відділеннях учні покажуть не гірший результат, мають надію методисти.